У цьому відео ми розглянемо екзо- та ендотермічні реакції. Чим же вони відрізняються одна від одної? Може, енергією? Протягом найближчих пари хвилин ви дізнаєтеся про все, що потрібно для початку роботи. Екзотермічна реакція віддає енергію довкіллю, як вогонь віддає тепло, в той час як ендотермічна реакція приймає енергію з навколишнього середовища. Як ця снігова баба, яка тане в басейні, вона приймає тепло. Просто пам'ятайте, що екзо означає зовнішнє, тобто тоді тепло йде назовні, а ендо означає внутрішнє, тобто тепло йде всередину. Почнемо з побічного ознайомлення. Оскільки екзотермічні реакції передають енергію навколишньому середовищу, і ця енергія зазвичай є тепловою, вони викликають нагрівання. Зовсім як багаття, яке зігріває усіх. Іншими прикладами екзотермічних реакцій є реакції нейтралізації між кислотами та лугами. Чи коли ми кидаємо вапно у воду, або коли дихаємо. Також відбувається виділення теплоти. Екзотермічні реакції легко виявити. Просто дістаньте термометр і подивіться, чи підвищується температура. Поспостерігайте за змішуванням розчину соляної кислоти і гідроксиду натрію та подивіться, чи підіймається стовпчик термометра. Більшість хімічних реакцій є екзотермічними, бо під час них виділяється тепло. Фізичні процеси також можуть бути ендотермічними або екзотермічними. Коли щось замерзає, воно переходить з рідкого стану в твердий. Впорядкованість системи зростає, а рух молекул зменшується. При замерзанні речовини виділяється енергія, і заморожування є екзотермічним. Неочікувано. Аналогічно, коли відбувається конденсація, газ перетворюється в рідину. В цьому разі так само відбувається віддача тепла. Це означає, що енергія реактантів вища, ніж енергія продуктів. Саме тому влітку на пляшці холодної води з'являється конденсат пари з довкілля. Отже, крива енергії для екзотермічних реакцій матиме такий вигляд. Звернімо увагу на ендотермічні реакції, коли для реакції потрібно надходження енергії ззовні, і ця енергія зазвичай також є теплом. Вони трапляються рідше. При ендотермічних реакціях навколишнє середовище зазвичай стає холоднішим. Знову ж таки, ми можемо виявити ендотермічні реакції за допомогою термометра з огляду на те, що температура довкола ставатиме нижчою. Прикладом ендотермічних реакцій є, наприклад, електроліз.
А також реакція між карбонатом натрію та етановою кислотою і фотосинтез. Ендотермічні реакції можна спостерігати у фізичних процесах, коли щось плавиться, переходить з твердого стану в рідкий. Щоб це відбулося, зв'язки повинні бути розірвані, а для розриву зв'язків необхідно додати енергію, як у випадку нашої снігової баби, що тане у басейні. Кипіння також є ендотермічним процесом, тому що для розриву зв'язків необхідно затратити енергію, аби рідина перетворилася на газ. Оскільки в ендотермічних реакціях енергія додається до реакції, то енергія продуктів вища за енергію реактантів. І енергетична крива виглядає отак. Підіб'ємо підсумки. Все, що потрібно пам'ятати, це те, що ендотермічні реакції поглинають енергію, а екзотермічні реакції енергію віддають. І те, і інше можна визначити за допомогою термометра. При екзотермічних реакціях навколишнє середовище стає теплішим, а при ендотермічних реакціях – холоднішим. Екзотермічні реакції починаються з більшої енергії і закінчуються меншої, в той час як ендотермічні реакції починаються з меншої енергії і закінчуються більшою. Заморожування і конденсація є екзотермічними, оскільки необхідно створювати зв'язки, які виділяють енергію. Плавлення і кипіння є ендотермічними, оскільки зв'язки між молекулами розриваються, і це вимагає додаткової енергії. Подумайте ще раз про снігову бабу. Екзотермічні реакції є поширенішими.